Якщо ви хочете заробляти по-справжньому великі гроші, то ніколи не вибирайте заробіток тут і зараз, тому що це ніколи ні до чого великого вас не приведе. Ті люди, які вибирають заробіток тут і зараз, на практиці вони все життя себе шукають. Вони постійно змінюють сфери і в результаті витрачають стільки енергії, якої б сумарно вистачило на побудову як мінімум двох великих масштабних компаній. Тому відразу будуйте щось велике і щось перспективне. І пам'ятайте, що це абсолютно нормально, коли при побудові великої компанії ви відразу не заробляєте. Ви можете декілька місяців працювати, і це не буде приносити вам грошей. Це нормально, так запускалося багато різних компаній, які зараз є в списку Forbes. Працюйте, будуйте щось велике і на перспективу, тому що вашим клієнтам не потрібні люди, які надають посередні послуги, які може надати кожен другий. Їм потрібне щось велике, масштабне, унікальне з сервісом і з якістю. І ось таку компанію можете створити саме ви. Тому ви не витрачаєте даремно свій час і не витрачаєте даремно свою енергію. Ви інвестуєте в своє фінансове майбутнє. Тому працюйте, будуйте щось масштабне, велике і мрійте. Багато мрійте. Тому що якщо ви мрієте купити собі, наприклад, приватний літак, то велосипед у вас вже буде завтра. А якщо ви будете мріяти про велосипед, то ви назавжди залишитесь пішоходом.